От, хочу запитати нашу молодь, як ви ставитесь до того, що на Новий рік у нас е, ялиночка не прикрашена, не горять гірлянди? Це печально. Ну, а те, що в країні війна, кажуть, не на часі от прикраси і ялинки. Хлопці. Дівчата, що думаєте? Я не знаю. Нічого страшного. Нічого страшного, переживемо? Так, а е, як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька? Добре. Хай будуть? Чи міняємо їх? Нехай буде. — Хай буде. — Побажання на новий рік. Всім щастя, здоров'я і нехай воїни наші вертаються живим. І щоб ми виграли цю війну. Дякую. Хотів запитати, як ви ставитесь до того, що, наприклад, на Новий рік в нас в місті не прикрашена ялинка, немає гірлянд. Це нормально було? Чи треба було все-таки ставити, прикрашати і прибирати? — Я думаю, що нормально. Таке, ну, такий, така часу. обстановка в державі і ви знаєте, люди. Ставляться до цього з поніманням, це дуже тяжкий час. А як ви ставитесь до того, що, е, замінити Діда Мороза і Снігуроньку для дітей на е Святого Миколая чи Санта-Клауса? Я добраю. Да. Міняємо? Міняємо, на що? Е коли святкуємо Різдво, коли потрібно святкувати Різдво? Як... Людина хай бере кожного після... вибору. Хай Як кожна, хто посл... хоче, да, так собі да, святкує. Да, да, да. Я вважаю, що кожна повинна зробити свій вибір по своїй волі, по своєму бажанню, по своїй дітей. А що, що побажаєте під ялинку всім дорожнянцям, всім українцям? перемог, повернення наших хлопців додому і здоров'я, всім, терпіння, саме, і самі. Найбільше бажання всіх. Да, да, да. всім миру і сім. — Дякую. — Слава Леніна, як ставитись до того, що на новий рік не прикрашена ялинка, не горять гірлянди в нашому місці? Ну, війна все таке. Одні кажуть, потрібно, інші кажуть, не потрібно було. Я розумію, потрібно-не потрібно. Так, було багато дискусій, але я думаю, що нам свято навіть... Під час війни все таки потрібно. Більше дітям, мабуть, да? і, і, напевне, в цьому стресі і дорослим треш, треба трошечки якась така, як би мовити, світла хвилина, тому що якщо постійно знаходитися в стресі, воно навіть і діяльності якійсь, і, і роботі, і допомозі воно не сприяє. Да, можливо, не потрібно було дуже прикрашати ялинку. можливо. День придумати денний варіант, не вечірній, звичайно, щоб лишню електроенергію не витрачати, а денний якийсь цікавий варіант, можна було б придумати. М -м чому, на жаль, життя Вірніше, життя продовжується. І, на жаль, от нам випало жити в такій ситуації складній. Але в дітей дитинство цей рік проходить, і я не думаю, що. Треба дати ворогам шанс забрати це дитинство і забрати свято. Я читала інтерв'ю матері двох дітей, uh -huh. в якої чоловік загинув на фронті. Вона вдова, і вона сказала, що ця війна забрала в мене дім, ця війна забрала в мене чоловіка. Але я ніколи не дам ворогові можливості забрати у моїх дітей свято і дитинство. Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька? Я не знаю. На на ми старше покоління виросли на цих персонажах, а зараз я думаю Скажете, воно не на часі. Кажуть, що дід Мороз це в 37-му році придумав. Я думаю, воно нам на святий Миколаїв. Нам не потрібно. Хай собі там пішло, забулося, і не потрібно. Нам треба своїх українських героїв, своїх українських лялькових героїв. Персонажів святих, от святого Миколая і так далі. Які... Коли, коли різдво святкувати? До нового року чи після нового року? Це як хто хоче? Я думаю, що поки що це питання треба залишити відкритим. Треба це питання залишити відкритим. Воно з часом вирішиться. Воно з часом вирішиться. Люди зрозуміють, але нічого не можна насаджувати, тому що одразу йде негатив, і одразу йде. Добре, дякую. Побажання Дорожнянцям і українцям під ялиночку. Єдине побажання всієї країни і всіх людей це, звичайно, перемога і закінчення війни. Я думаю, що в цьому побажанні Україна єдина і нам всім миру, перемоги, здоров'я, терпіння, витримати, вистояти. І все буде Україна. Нет, дивіться, от є, як ви ставитесь до того, що е, на новорічні свята в місті не прикрашена ялиночка, немає гірлян. З одної сторони негативно. Чому? Тому що діти, для дітей це завжди свято. Діти повинні радуватися. Це не йде, і у нас не зібрана, не, ну, не прикрашена якось сумно. Мені кажуть, шум. що війна і не на часі. Для нас всіх війна, тому що це дуже важкий час, дуже для нас всіх важко, але діти в цьому ж не винуват. Для Дітей повинно бути свято. Яке воно не було, діти не повинні відчувати війни, діти не повинні е, переносити той біль, втрату, це все остальне. Повинна, це буде свято. Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігурень? Позитивно. А Може замінити їх Чим? Ну, Чим? на Святого Миколая, наприклад? Ну, Миколай на на нас Не, ну, Святий Миколай в нас теж є, ні, Санта-Клаус. Святий Миколай. Так, я... це а позитивно. Будете? так. Воно є, було, є і буде, тому що ми виросли всі, наші батьки виросли Дідом Морозом, Снігуронькою, під Ялинкою вони завжди е, були. Тоді наступне запитання. Коли Різдво святкувати? До Нового року чи після? Я даже не я затрудняюсь даже цим сказати, тому що скільки живе моя бабуся, їй 87 років, вона завжди так відсвяткували 6 на 7-го. І ми також. Як будемо святкувати, ну, я думаю, що це не є така велика яка, ну, проблема в цьому. 25-го, значить, там 25-го. Ну і побажання дорожнянцям, всім українцям під ножку. Мир, мирного неба над головою нам всім. Саме, Саме основне це нам здоров'я, мирного неба, тому що українці ми витривалі, але нам ще більшість, щоб ми витримали це все, пережили це все, тому що це дуже страшно, дуже більно і жалко тих хлопців, які пропадають. Хочу запитати вас, як ви ставитесь до того, що на Новий рік в нашому місті не прикрашена ялиночка традиційно, не горять гірлянди? Кажуть, що взагалі... просто через те, що війна і тому... Взагалі нормально. Нормально? Ну, і Новий і не рік, потрібно. не, Новий рік. Не... Ну, взагалі, якби була, стояла ялинка, нехай би вона без опалин, без, без освітлення була, там угу. не, не світилася, але може з якоюсь там, прикрасами. Ну, все-таки дітки у нас є. І для, для діток новий можна рік було, ми, ми не відміняємо новий рік. А як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька? Треба вони українцям? Ну я так думаю, що вже нам пора міняти. Пора міняти. Е, коли різдво святкуємо? До нового року чи після? Взагалі то би було краще, якби ми до нового року святкували, як тому весь світ. що якби світ святкує. І було би, я так думаю, що було б і для. Ну, нам ще треба перестроїти своє мишлення на да. Якщо ми хочемо Європу, значить ми повинні святкувати так, як там. Ну і, і якщо ми хочемо, скажімо, е, і відповідати, і мислити, і, і постити перед новим роком. Я зрозумів. Ваші побажання всім дорожнянцям, українцям, миру Нам всім. Найбільше бажання всіх українців. Це правда? всіх. Це всіх. І, і ті, які в Україні, і ті, які не в Україні. Доброго так. дня. Дякую. Хочу запитати, от як ви ставитесь до того, що в нас на Новий рік цього року не горить ялинка, не прикрашена і нема гірлянд? Ну, на мою думку, що не, не варто тих ялинок ставити. Діти святкували вже в будинку культури новий рік. Вроде під час без. війни не потрібно. А, а під час війни я вважаю, що не потрібно. Коли Різдво святкуємо? До нового року чи після? Після. Як того, Цього року після. А на другий рік, дай Бог, будемо до Нового року святкувати. Ну ви не проти, щоб я до не нового проти. року? Н я всі за. Ви знаєте, з ким не зустрічаю, з ким не говорю, всі за. Щоб зустрічати до Нового року і Різдво, і, і щоб все було нормально. Ну, з часом, так? З часом, так, да, так. Да, Чи потрібні українцям Дід Мороз і Снігуронька? Ну, Вони ну, потрібні, надзвичайно потрібні, але цього року буде якось так, як є. Ну, що би побажали е, дорожнянцям, українцям під ялинку? Ну, і Сам рік. перед побажала би дорожнянцям, українцям миру миру. І здоров'я всім, щоб всі були здорові, щоб настав мир, щоб ці діти всі повернулися живі, здорові додому, до своїх родин. Дякую. От хочу вас запитати, як ви ставитесь до того, що от, е, на новий рік в нашому місті не прикрашена ялинка, не горять гірлянди, не вчіплені іграшки. Бо... В Запорожжі теж далеко не всі ялинку украшали. Ну, а от е, в нашому місті ми далеко від е, Бойових дій, а чи потрібно було ставити, чи можна все-таки не на часі, бо війна і не потрібно було ставити? Ну, якщо для дітей так потрібно. Якщо вертаються хлопці з фронту сюди, я не думаю, що їм дуже потрібно. Оце... Да. Я думаю, що там хоч би додому повернути живо. Тому вибачте, а ви з Запоріжжя? Так. Да. Що побажаєте українцям під Ялинку? Ні одного І щастя. Нехай Господь благословить. В Деражні? Ні, я до внуків приїхала. Я вчора тільки в Запоріжжі була. А ви там, як там ситуація? Ну, по-різному. Я ж не можу все розказувати. Ну, буває, так. Да. Буває, що сидімо у підвалах по-різному. Тут спокійно? Да? Тут спокійно? Да. Ну, у нас там теж не дуже. Ну как, в області гаразд хороше. А дітки тут давно? Так, да, вони вже тут сім років вже. Не, з 2014 року. Шо, хай. Ну, хай буде всім добре, і хай буде мир, хай буде перемога, і щоб ще закінчилася клята війна. Хай насаджу. Доброго дня! От хочу запитати вас, як ви ставитесь до того, що е, через день Новий рік, а в нашому місті... Неприкрашена ялинка, е і глянди не горять, кажуть, що не на часі. Нормально? Ні, це не нормально. Треба, треба маленькі, було? Звісно, діти маленькі, вони мусять мати Ви якесь. свято. Ви Думаєте, що ну, певно, потрібно так. було, так. так? Як ставити до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька? Потрібні вони чи потрібно українцям міняти таких героїв? Ну, напевно, потрібно. потрібно так? Так. Як ти думаєш? Треба Дід Мороз і Снігуринка? Діти кажуть, треба. Коли Різдво святкуємо, до нового року чи після? Чи в кого як виходить? Ну, в кого як виходить. Це старші люди, вони зовсім по-другому, а молодші Ви можуть, святкували? Можуть вже Ви? Ні, Ви? не святкували, ще? бо в нас мама старша ще. Ага. Жінка в похилому віці. Ми... Ми мама, її не можемо мам, поміняти. мама каже, що після нового року, так? Да? Так. Добре, що б побажали, що б сказали б українцям перед, перед, перед новорічну ніч? Скоріше перемоги. Саме більше бажаємо. Навіть маленькі діти, ті так кажуть. Діти кажуть, що був мир. Щоб був мир. Дай Боже. От як ви ставитесь до того, що цього року не прикрашена ялиночка, не горять гірлянди. Не треба було б, так, да, треба було б прикрасити. Треба було б. Да, бо, ду більшись. бо думки так одні кажуть, да. що потрібно, да. друзі кажуть, що не ні, потрібно. Ні, потрібно. Чого? Що, Життя війна, продовжується, не діти пневмечасі. хочуть, е, е, е якоїсь святковості. Судно, новий рік для дітей обов'язково треба було. Б. І так би око радувало би. Так, а то ж, е, я так думаю. Да. Е, добре. Е, добре, тоді як ставитись до таких героїв, як Дід Мороз Снігуронька? Вони потрібні українцям чи О, потрібно Мороз, їх міняти? Ми, Снігуронька це радянські вже такі персонажі, їх треба було б, напевно, вже На інших, поміняти. Український да. героїв? Святий да, Миколаїв підійде. Да, підійде. Да, під да. Хай би вже по-європейському підходили до таких свят. От. А все те, що зв'язано з Совком з всім іншим, його треба вже від нього відмовлятися. Коли Різдво нам потрібно святкувати, до Нового року чи після? Чи як Я виходить? думаю, що треба святкувати так, як більшість світу святкує, От. і Навіть так просто було би відзначати, так? Да, ну, відзначати, тому що трошечки теж виходить. То піст, а потім Новий рік, і потім знов піст, і... ну і, і, і взагалі. Психологію і свідомість да. потрібно, напевно, Треба, міняти, але да? ще це трошки Зарано. складно. Да. Це ще складно, Ладно. це ще до, на, ну, не для всіх на часі. Але, але згодом так воно буде. Під ялиночку що побажали б держнянцям, українцям? Ой, напевно, що зараз кожен хоче, щоб е, мир, перемога. І здорові, щоб всі були здорові, члени сім'ї, і щоб наші хлопці не гинули, там, а перемагали. З перемоги. Так. Дякую. Ви в нашому місті давно? Ну, мене тут мама живе, я а, приїжджаю. Ну ви, ну ви давно тут у нас зараз? Тиждень. Тиждень? Так. Ну, В нас завжди на Новий рік прикрашали ось цю центральну ялинку. Цього року в зв'язку з війною, ну, бачите. Просто так. Потрібно ну, було чи не, чи не потрібно? Не я потрібно, я вважаю, що не потрібно. Треба економити електроенергію. І навіть для діточок? Ну, навіть для діточок, на жаль, країна в такій зараз ситуації. Можна було просто прикрасити якимись ну, прикрасами, але не електричними гірляндами. Я, так Я вважаю. зрозумів. А такі персонажі, як Дід Мороз і Снігуронька, потрібні нам? Чи потрібно їх замінювати на, на своїх українських героїв? Наприклад, на Святого Миколая? Я думаю, що на Святого Миколая так. А Траще Дід Мороз, Ялинка, Дід Мороз і Снігуренька хай собі хай собі залишаються туди, там. Та, да? та, а туди. ви з ви, ви, ви далека? <святку> з Києва. Києва. Угу. Е, тоді е, в мене питання, коли святкувати українцям? До нового року, після нового року, чи як собі хто забажає? Ну як хто забажає, але я особисто святкую два, тому що в мене мама католичка, тому ага, <святку> все одно ага. 25 грудня святкуємо. Що побажаєте українцям, держнянцям під ялинку? Мирного неба над головою. Це найголовніше. Саме основне бажання. Да, і здоров'я. Як там у вас в Києві? Дуже голосно, дуже страшно. Дуже страшно. Дуже, так. Да. Шли зі школи під вибухи. Але Стати, а не. доця? Да. А доця в Києві чи тут? Ну тут зараз всі тут. Всі і тут. старша також, да. тому що дуже перелякались, у нас тець поруч і нас гатили Але... нормально, так. Світла то... немає? Води, вода, світло, тепло е, немає. Як в Києві. Не, з перебоями. перебоями. Було таке, що 25 годин без світла так. сиділи. І дали на одну годину і все. І вимкнули. Але ялинка прикрашена в Києві. Я на ній не була, не можу. Ну я наскільки я знаю, то прикрашена. Але... Таке. Дякую, дякую заступаючим. – Беру вам, вам миру, миру, миру. І всього вам допомогу. Дякую, вам все краще. найкраще. От вперше цього року в нашому місті не прикрашена центральна ялинка. Ви вважаєте, потрібно було її прикрашати чи не потрібно цього року? Потрібно було і за те, що дітям сильно потрібно свято. Так. Да, важкі часи, але потрібно свято дотримуватися. За те, що це дух, дух перемоги. Над е, е, ворогом, щоб е, ворог бачив, що ми не здаємося і ніколи не здамося. Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька? Негативно. Ми... Молодь, це север... не наша культура. Так. Молодь так. каже, що не потрібно. Не потрібно. Таких це героїв. наша культура. Не, не наша, наш. наш, не наша культура. Ким замінити можна? Святий Миколай. Святий Миколай? А це наша культура. Так. Різдво коли святкуємо до нового року чи після. Ну цього року ми ще підтримуємо 7 січня, а вже з наступного 25-го. п'ятого. Не, не проти, що перейти 25-го? Ні, не проти. Хоча кажуть, що і і, і і ті, хто святкує після нового року, і до нового року, вони всі святкують 25 грудня. Просто одні за старим стилем, другі за новим а, стилем. І, і все. Вся різниця, так різниця. Да. Я чула, що більшість людей. Половина на половину йде. Але ми підтримуємо те, що вже... Ну, якби перейшли, то ви не проти. Не проти. Якби всі, вся Україна перейде. Вся Україна, так і всі люди перейдуть. Помаленьку ми без виклика до цього, всього, що новопроваджень, новшинство. Ми ніколи не проти. Потрібно відновлювати нашу культуру. Так. Молодь, ну, прогресивна. А так що побажаєте дорожнянцям, українцям перед самим новим роком під Ялимочку? Це миру, здоров'я, терпіння і не впускати руки перемоги. Перемоги! Перемог. Дякую. Дякую. Чи потрібні українцям такі герої, як дід і Снігуронька? Чи потрібно замінити їх на своїх на Святого Миколая наприклад. Думаєте? Я думаю, що діткам нашим потрібно. І святий Миколай потрібний. І в першу чергу перемоги, а тоді... А як ставитись до того, що на Новий рік в нас не прикрашена ялинка цього року? Ну, я рахую, що не потрібно було. це не також це не... Не саме, так, основне, аж саме так. основне. Я рахую, що е... ну, коли саме головне, ні, як... коли війна, то це не до таких розваг і взагалі. Я рахую, що раз так рішили, значить це правильно. І будемо тільки чекати всі перемоги. І надіємося, що буде перемога, а тоді буде все. Будемо святкувати. Саме головне, щоб всі, всі наші воїни, які Побажання, нас захищають, да, щоб всі наші воїни повернулися живими до своїх домів, всі діти, де всі, хай повернуться живими, всі. Ми дуже чекаємо і бажаємо швидкої перемоги, всім здоров'я, всім. Е Всім міцно тримати, як то кажуть, кулачок в руках, і всім до кріпитися, тільки вперед до перемоги. Триматися. Тільки всім триматися. Дякую. Як Ви ставитесь до того, що вперше от цього року в нашому місті не прикрашена центральна ялинка. Бо кажуть, що війна в країні не на часі. Треба, потрібно було чи не потрібно? Ну ви знаєте, там з двох сторін можна сказати. Що з однієї сторони, дійсно, що я думаю, що війна, хлопці там. Ну, як воюють і а біда, веселимось. а ми тут веселимося з однієї сторони, а з іншої сторони, от я подумала, просто щоб вона була прикрашена, для діток, може для для діток, діток. навіть не те, щоб е, там ну, танцювали, там веселились, а просто собі от, дітки йшли б дивились, милувалися. для милування. так. так. Як ставитись до таких героїв, як Дід Мороз і Снігуронька? Дід морози Снігуронька, це я не вважаю таких. Ну я не знаю, це російське, мені так здається. ці герої. — Сьогодні ми так оцінюємо. Я так? собі так думаю, так. Може я не права, я не знаю, але я собі так думаю. Коли українці повинні різдво святкувати? До нового року чи після? А ви знаєте, я такого, я б не, не хотіла б, щоб також був ви вирізаний. Ви це це. Але ви я свою, думку, свою думку, скажіть. Я е, собі думала о го а потім я подивилася 7 числа, от я не розумію, 7 -е січня. І там написано, а старий стиль, це 25. -е, 25. -е". І я собі рахую, от особисто я, що 7 січня. Тому що тоді, коли Ленін Ну там ленінізм, це та тоді в той, той час, коли вони е, перейшли по новому вот силі, то да, то е, просто церква не перейшла. Церква вона повинна від держави бути відокремлена. Я рахую, моя думка 7 січня. Хай на мене хто ображається, не ображається. я 7 то 7 Ви січня. маєте право, так зрозуміло. Добре, що українцям побажаєте, дорожнянцям да, е, напередодні нового. року? На... Саме головне це мирного неба, здоров'я, теж в нас немає зараз коронавірус і таке так. робиться. Щоб повернулись хлопці до своїх сімей, щоб дітки дійсно, щоб дітки раділи, що в них вдома є і батько, і мама є, бо це щоб дуже всі хочуть, так і саме щоб основне. був мир і спокій, це саме основне. Добре, все, дякую, все. наступаючим. Хай дякую. буде все. Добро. Новий рік незабаром. От хотілося запитати, як ви ставитесь до того, що цього року в нашому місті не прикрашена центральна ялиночка. Бо кажуть, що не на часі, війна. Ваша думка просто: потрібно було чи не потрібно? Ну, я вважаю, не потрібно. В країні війна і не до свят зовсім. Але кожен дуже, вдома так. собі може поставити ялинку і. і хай тішиться, так, так. Так. <світ> а так, щоб, не... по-перше, лишня електроенергія, це також затрати були. Тому досить вигідно не прикрашати ялинку. Добре, а те, як ваше ставлення до таких героїв, як Дід Мороз і Снігурень? Міняємо на когось, на українських героїв. Не знаю, в Україні Святий Миколай. Хай собі Росія забирає так. свої дід Мороза і Снігуроньку, так? Mm -hmm. Так, Різдво коли святкуємо? До нового року після? – 24 грудня, 24-го на 25-го. Нормально, так? Побажання держнянцям і українцям під Ялин. Першого, перш за все, миру, Саме чистого осва. неба і здоров'я. Дякую. Хочу вас запитатися, от як ви ставитесь до того, що в нашому місті не прикрашена центральна ялинка, кажуть, що війна не, не на часі? Знаєте, я теж думаю, не що, не, що не на часі. Не на часі. Не на часі. Як для, став... для діток. Так, знаю, для діток домашній вдома. Дома. Можна зробити ялиночку, а загальні збори тут. Як ставитесь до таких героїв, як Снігуронька і Дід Мороз? Як? Ніяк. Ніяк Треба міняти. Треба, Треба міняти відходять. Обов'язково. Відходять. Коли різдво святкувати українці Без повинні до нового року, року чи після? До нового року. До нового року. Так. Побажання Дорожнянцям, українцям під ялинку від вас. Миру, миру, перемоги. В першу чергу перемоги. Дякую. Добро здоров'я. Іванович, От питаємося людей, як оцінюєте те, що цього року не прикрашена центральна ялиночка нашого міста. Гірляндів немає, ні прикрас. Нормально, ненормально? Ненормально. Я потрібно, вважаю, що наші хлопці стоять там заради того, щоб дітки мали свято, а вони вирішили Значит, так, ну, потрібно вирішили. Було? потрібно було. Як ставитись до таких героїв, як Дід Мороз і Снігуронька? Так як всі нормальні люди, це, не, це антигерої. Нам потрібно своїх. У ну, нас є Святий Миколай, і, і нам його. Повністю. Я знаю, коли ви святкуєте, але все-таки, коли українці повинні відзначати Різдво, як весь світ до Нового як, року чи після. Як тільки заповчаткували акцію Різдво зі світом, я зразу перейшов на 24 Ну, в мене є ще свої різдво. в мене бабка була католичка і ми в дитинстві завжди на святий вечір ходили до бабки 24 числа. Ну, Я вважаю, що якщо є правильніший календар, чому ми маємо. І ти по-непровільнішому. Побажання українцям і дорожнянцям під Ялиночку. Перемоги. Перемоги і миру. Це найсокровенніше і я не знаю, яке бажання. Ну, і звичайно, всіх благ, людських, таких нормальних. Того, чого ми надіємося від нового року, хай воно справдиться. Але воно погоджується. Так, щось додати було б дивно, якби я не погоджувалася. Щось додати куди голка туди нитка з приводу з героїв для казкових українцям. Що а, саме основне? Ну українців що... саме да, переможний саме. мир, не так перемоги і мир, а і переможний мир, щоб ми перемогли так, щоб вже ніхто, ніякий сусід. Не зазіхав, не претендував на українські землі. Це ненормально, Ніхто кожен у своєму домі має бути господарем. Будьмо господарям господарям у своєму домі. Будьмо українцями. Українцями, так в Україні. — Дякую. От, як ви ставитесь до того, що в нашому місті не прикрашена новорічна Ялиновська центральна? Кажуть, Табу просто війна не на часі. Потрібно, не потрібно. Ваша думка просто е, нічого ну я гадаю, що це. Не обов'язково. Не обов'язково було да, прикрашу прикрашати. Так, да. не обов'язково. Це... Я думаю, краще всі зусилля направити на те, щоб допомогти нашим воїнам. Так, так, так. Хус. І підтримати краще ближнього словом. Ялинка це, це добре, це для дітей. Ми для дітей можемо зробити свято вдома. Вдома, так, да, дома. Ось а я, я думаю, що це не важливо. Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігурень? Ну, негативно. Нам не треба таких. Не героїв. треба, звичайно. Коли Різдво святкуємо? До Нового року чи після? Я, в принципі, хочу, щоб як всі, знаєте, щоб це було в один день. Мені не важливо, в який день. Для мене різдво то є різдво то народження Ісуса Христа, Спасителя. А якого дня коли будуть святкувати люди, всі тоді я буду святкувати. Побажання дорожнянцям, українцям під Ялиночку. Саме головне побажання це те, що всіх на думці, в серці це перемога. Хай нам Бог пошле всім перемогу, мир і щастя. Дякую.